Днями у центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка пройшов концерт бардівських пісень. Перед глядачами виступали Юрій Філіпов та Олександр Радивілов, постійні гості бібліотеки, які вже неодноразово тішили відвідувачів тематичними поетичними вечорами. Послухати глибокі тексти завітала і наша знімальна група.
Бардівські пісні – це співані тексти з гітарним супроводом, які часто висловлюють соціально-політичні та філософські думки. На цей раз концерт був унікальним. Барди виконували не авторські пісні, а тексти сучасних українських поетів, які по-новому звучали на музику. Самі виконавці назвали свій захід «Концерт української співаної поезії».
Сьогодні у нас відбувається такий чудовий захід. Наші барди Олексій Радивілов і Юрій Філіпов дають такий концерт, і він виявився такий досить величезний, але він ще такий дуже відповідальний, тому що зараз бардівська пісня українською звучить замало, і тому Юрій Філіпов довгий час працював над тим, щоб перекласти деякі пісні українською або створити власні пісні. Сьогодні ми слухатимемо саме такі пісні.
Згадані барди є членами клубу «Форум», який існує в місті ще з 1989 року. І окрім Юрія і Олександра в нього входять багато виконавців авторської пісні з Кам'янського. Перед початком самого концерту Юрій Філіпов трошки нервував, бо це вперше вони будуть виконувати пісні лише українською мовою.
Этот концерт уникален тем, что все песни, которые мы будем петь, они будут на украинском языке. Это первый уникальный концерт, который проводится здесь, в Каменском. Раньше мы пели на русском языке, бардовская песня была на русском, она была популярна. Но в связи с тем, что у нас мы идем в настоящую будущую Украину, светлую Украину, мы решили перейти на украинский язык и нисколько этому не огорчаемся, только радуемся.
На вечорі також були зачитані чудові вірші, що не лише пробирали до мурашок, але й лишились в пам'яті. Декламатор Марія і поетеса Наталія здивували аудиторію своїм майстерним володінням слова та здатністю передати почуття та емоції через поезію.
Тут морозно. Війна тут іде з-за вікна, а не з книг. Сподівання на диво дається наразі заважко. Ошалілий ведмідь, що є сили, руйнує мурашник. Тільки жодного шансу немає, щоб він переміг.
Дві гітари, два голоси і повний зал небайдужих до творчості людей, які прийшли хоч трошки відволіктись і насолодитися чудовим поетичним вечором.
І коли тобі нестерпно легко, і коли тобі блаженно важко, будь як мушля, риба або пташка, будь як зірка світла і далека, бережи перлину, крихту щастя.